А я прошу мене не знімати.
А камера зачем?
А ви зараз, ви зараз, з- ви, ви,
А? Ні, я прошу мене не знімати.
ви депутат сільської ради, ви виконуєте свої функції, ви, у вас не дома.
Да, я депутат, я виконую, мене не треба вчити.
Ви не дома, ви не дома.
Понімаєте що? Я говорю, мене не треба знімати.
Я вас не, а я вас не учу і не знімаю.
Да, і ви знаєте, і не наїжджайте на мене, понімаєте що?
Я, вам, я на вас не наїжджаю.
Ви зайшли до мене, зайшли до мене.
Я до вас додому не зайшов, це сільська рада.
Ні, ви заш- зайшли, я тут депутат, понімаєте, подимаєте тут, як то кажуть, дебіош.
Я не до вас зайшов. Я не подимаюсь тут. Я, я нічого не подимаю.
О, о, не, не мішайте працювати комісії, по-перше. Не мішайте працювати комісії.
Ну, це ваша думка, що я взагалі стою, мовчу.
Да, і мо- моя така думка, що ви треба, щоб були за.
Да.
е, Я, як то кажуть, проти, щоб ви були присутні.
О, о. Добре, ладно.
Ну, це ваше право так думати.
Все тоді, да.
Можете думати далі.
Да, да.
Да, обійдемося.
А ви, як то кажуть,
У нас
Угу, хорошо.
не мішайте працювати комісії.
тут є більшість, будемо.
Добре, як скажете.
Мене, мене знімати не треба.
Угу.
Угу.
Заб... Я забороняю.
Можете на нас в суд подати.
Да. От, да. Понимаєте що? А не, на, на, починаєте.
Андрій, ну да, знімайте, будь ласка.
О.
Я думаю, що тут немає нічого протизаконного і не треба тут споритися.
Це що, замовлення чи що? О.
Ми, е,
Шановний, у нас все в рамках чинного
Замовлення, а?
Болеславович, то хай вони собі, а ви
законодавства все.
Замовлення.
зі спини там сидіте і все.
Болеславович, я вас прошу, розглядайте.
О.